Дорогі дами, в мене вже давно виникла ідея зняти відео про свої спеції. І я навіть неодноразово пробувала це зробити. Відкривала свою шафу, ну і, оцінивши масштаб катастрофи, розуміла, що навіть не знаю, з чого почати. І тому я це все закривала, і моя ідея відкладалася. Ну, потім проходив деякий час, я забувала, яка в мене там була ситуація. Знову все відкривала. Ну, ясно, що мої запаси відтоді збільшувалися, і в мене в черговий раз нічого не виходило. Ну, але сьогодні, нарешті, я вирішила зняти це відео. Я собі склала такий невеликий бізнес-план, ну, а саме основне, в мене є мотивація. Не так давно одна з моїх дорогих підписниць попросила, щоб я показала, які спеції в мене є. Ну і тому я зараз це все попробую продемонструвати, якось охарактеризувати і взагалі розказати, які спеції для чого я використовую. Ну, єдине тут таке, що може відео не буде дуже якісне, в мене голос дивний. От так сталося, що у нас є коронавірус, так що є як є. Ну, але почну я не зразу із спецій, а із шафи, де вони зберігаються. Така от сама висока шафа була в нашому старому кухонному гарнітурі. Ну, ми до неї звикли і взагалі в ній було зручно все організовувати. І тому при плануванні нових меблів ми спроєктували точно таку саму. Ну і зараз у мене на самій горі зберігаються якийсь запас серветок і контейнерів. Під ним <laughs> книги з рецептами геніальних майстер-шефів. От у мене таке, скорше як декор, купую, навіть не відкриваю. Ну і десь щось там між ними і мої кулінарні записки. Ну і ще тут фольга, папір для випічки і всякі пакети. Далі у мене поличка для ліків і вітамінів на кожен день. Ну, а в самому низу, як і було в старому варіанті, я відвела місце для спецій. Ну, єдине, оскільки IKEA – це такий конструктор, і, в принципі, можна спроєктувати будь-що, ну, всі відтворити ваші ідеї і потреби. Тому я нарешті здійснила свою мрію і отримала висувну поличку. Ну, правда, єдиний мінус тої моєї ідеї, вона вийшла досить дорогою. Тому що для висувної полички потрібно було встановити двері із максимальним кутом відкривання. Ну, а оці замки такі досить дорогі. Ну, дорога в мене вийшла мрія, ну, а вона нарешті збулася.
Правда, ще єдине, в чому я прорахувалася, то я забула, що ці замки займають місце. І в мене під цією висувною поличкою вийшла така ось щілина. Ну, але, в принципі, то виявилося не так і погано. І тепер в мене тут зберігаються підставки. Це от такі круглі, я їх застилаю на дерев'яні дошки сирні. Ну, а тут от такі от просто під тарілки. Оце для малюка, для Place de Lulu. Це моя Place de Maman, де ще баба наділася. Це для Place de Papa. Ну, а це такі от звичайні. Ну, в принципі, це сувенірна продукція. Взагалі, я дуже великий любитель скуповувати ось такі такі от сувеніри. Ну, ці мені сподобалися підставки. Я їх використовую, вони такі яскраві і гарні. Навіть більше не під тарілки, а під якісь закуски. І ще одну таку привезла собі підставку. Ну, взагалі, це ніби як дошка для різання зі скла. Вона зовсім незручна, і тому е, я теж просто використовую її як для їжі, ну, щось подати. І тут ще в мене такий от піднос знайшов своє місце, бо теж з ним носилася, не знала, де його пристроїти.
Ну, а тепер переходжу до екскурсії по спеціях. Моя колекція досить багата, тому що це основа моєї кулінарії. Ну, особисто для мене їжа без спецій, ну, взагалі ні про що. Таке от трава травою. І е, в більшості мої спеції від французького виробника Ducros. Це отакі от стильні, красиві скляні баночки, які дуже легко відкриваються. Я зараз покажу, які вони всередині. От так от виглядають. Ну, але взагалі-то мій вибір абсолютно не пов'язаний із тим, що ці спеції якісь особливі чи найкращі. Просто мені досить незручно зберігати спеції в пачках. Ну і взагалі я як <laughs> закінчений перфекціоніст люблю, щоб все було одинакове і гарне. І тому мені ідеально підійшов цей виробник, який не просто робить красивий дизайн баночок, а ще й пропонує неймовірну кількість спецій. Я думаю, напевно, нема такої спеції, яка б не була представлена в Ducros. Ну і тому можна до безконечності докуповувати нові баночки, вони всі будуть завжди однакові і гарно вписуватися в дизайн. Ну і ще великий плюс цієї фірми те, що такі от базові спеції, які використовуються в великих кількостях, вони фасують не тільки в такі от маленькі скляні баночки, а додатково випускають в великих пачках. Ну і то дуже зручно, купуєш пачку і вже собі по потребі досипаєш.
Ну, але, от, крім оцих французьких спецій, я постійно поповнюю свої запаси новинками із нашої продукції, яка останнім часом просто не може не радувати. Спеції стали дуже якісні, достойні, з величезним вибором. Ну, а не так, як колись було, да? <laughs> Перець чорним, перець червоний, все, і до побачення. Так що зараз я задоволена нашими спеціями, вони мені дуже подобаються і вони в мене є. Ну і ще моя колекція активно поповнюється після подорожей. От я не знаю, хто чого звідки везе, а я привожу спеції. Завжди якісь такі оригінальні, незвичні і характерні для кухні країни, де я подорожувала. Ну, напевно, почну я із спецій в баночках. Оці от французькі від Дюкро, справді, випускаються в неймовірному асортименті. Ну, всього докупити неможливо, ну, та й, в принципі, нема потреби. І тому я собі із цих спецій створила таку власну базу, основу, якою я активно користуюся. І вона в мене завжди має бути. Ну, а там час від часу докуповую собі якісь новинки, ну, або щось незвичне. І зараз ці спеції фасують такі от баночки, був ребрендінг, бо до того вони виглядали отак, це більш старший варіант. Цими баночками дуже зручно користуватися, ну і особливо плюс, що на кришках написано, що там всередині, не треба довго ритися. Ну і ще виробник їх подає в різних кольорах для зручності. От в зеленому представлені такі базові спеції, які йдуть в великій кількості завжди. Там прованські трави чи букет гарні. Ну, особисто в мене прованські трави йдуть всюди. І для маринування м'яса, і для запікання, і тушкування, ну, особливо смачно в поєднанні з гірчицею в зернах, і до грибів, і до риби, ну, взагалі до всього. В цих жовтих баночках виробник фасує карі і куркуму. Ну, я вже від карі, в принципі, відійшла. Щось я не дуже цю спецію зрозуміла, вона мені дуже пряна, не подобається. А оця ще і досить гостра. Ну, медіум ніби, ще не основна така гострота, але все рівно вона мені щось не зайшла. Я її практично не використовую. Тому для тушкування м'яса чи плов я повністю перейшла на куркуму, мені якось так краще. А у цих от баночках із фіолетовою кришкою вже такий мікс спецій, який має назву. Бакська, медітеране, середземноморська. Ну і теж дуже зручно, що тут збоку пишуть, для чого ця спеція. От légumes et viande для овочів і для м'яса. Ну, там, якщо не хочеться читати, то, в принципі, можна прекрасно зорієнтуватися і по картинці, що туди в той мікс входить, ну і собі уявити, куди б її можна було застосувати. Це от теж спеція для м'яса.
Де я коли стейки роблю, її використовую дуже смачно. Це моя улюблена волай для птиці. Ну, я в ній мариную куряче філе і потім обсмажую його на грілі. Ну, виходить дуже, дуже смачно, і ж такий, такий красивий жовтий колір додає м'яску. Це для рибки, але я її використовую тільки для червоної риби, для форелі або лосося. Таку от інакшу не додаю. Це прованські, ну це не трави, це прованський ніби як мікс. А теж можна до м'яска його додавати. Це італійське щось, ну там якийсь соус до пасти. А це для рису. Я дуже її люблю. Тут входять в'ялені томати, чесничок, цибулька, щось таке. І от коли я просто варю рис без нічого, то додаю цю от приправу, рис виходить куди смачніше, ще й такого гарного жовтого кольору. Так що, в принципі, от маючи ці приправи, можна з того самого м'яса зробити дуже-дуже багато різних всяких смачних варіантів, які не будуть один на одного схожі. Ну, все це роблять спеції. Так, а тут в мене ще що є? Е, пате, ну це теж для пасти. Ну, або пасту посипати, або в соус додати. Оцю я використовую, коли роблю картоплю по-селянськи. Ну, така, напевно, на основі паприки. А це для стейків. Ну, вона інакше, ніж той, той гріят. Ну, цікава така спеція для м'яска. А, ну, то пуста. Це рибка в мене закінчилась. Треба ж відставити. А тут що? О, а, ну це теж для риби. Така сама, тільки то старе оформлення. Тож закінчилося, що там стоїть. І це пуста. Салат. Ой, а де, а де повно? А є. Ну, це от теж одна із спецій, яка в мене йде в великих кількостях. От малюк дуже любить, коли я її в супчик додаю. От просто салат посипати нею. Ну, такий з чері, оливок, листя салату, дуже добре. Це в мене копчена паприка. Так, далі що? Чесник. При тому він так виглядає, ніби дуже сухі такі маленькі пластинки, але коли він намокає, то такі порядні кусочки виходять. Ну, а це майоран і, здається, в мене розмарин. Такі от базові спеції. Ну і ще, крім того, в мене є одна така баночка, недавно купила її в Ашані. До того я не бачила фасування в баночках. А тут з'явилося, ну, не дуже великий вибір, але вже є. Я собі купила чесник. І отак от воно зараз виглядає. Ну, може, не настільки стильно, як мої скляні, але, в принципі, досить непоганий дизайн. Я думаю, що, можливо, вона із часом буде набагато більше вибір і можна собі й такі баночки купувати. Ну, а ще в мене, крім французьких спецій, є три баночки німецьких. Гуляш для м'яска з овочами.
Оця цікава. Колись я прочитала про таку страву німецьку, називається вона брат-картофель. І от вона мені настільки сподобалася, що я ж приперла за собою спецію. Ну, але, правда, я той картофель <laughs> хрен зробила. Ну, може, колись доповзу до того. А оце для стейків. У цій спеції я просто мариную м'яско, ну, а потім на грилі підсмажую. І виходить дуже-дуже смачно. Ну, а ще із спецій у баночках в мене є чеські. Ну, вони зараз представлені практично у всіх наших магазинах. Ну, але я, як завжди, <laughs> купити купила, половину ще й не відкрила. А отак баночка виглядає всередині. Має дві позиції насипання, дуже зручно. Ну і, як на мене, спеції якісні. Це куркума для плову. Ще в мене є солодка паприка. Ну, звичайно, куди без неї, копчена паприка. Хоча я взагалі між ними різниці не бачу, крім кольору, але говорять, що вона є. І от е, паприка – це спеція, яка в мене йде на рівні із прованськими травами і в найбільшій кількості. Я виросла на закарпатській кухні, тому для нас солодка паприка – спеція номер один, яка йде до всього. Е, всі засмажки, коли я тушу м'яско з картопелькою чи овочами. А от ще я дуже люблю перетерти домашній сир із солодкою паприкою, сіллю і трошки сметани, і оцю намазку на багет. От рекомендую, це неймовірно смачно. Тут спеція, ну, теж на основі паприки, і то в мене як варіант для картопельки по-селянськи. Наступна якась для страв із курей, я ще не пробувала. Далі у мене гімалайська сіль. Я ще із дурі не одну таку баночку купила. Це тмин. Ну, я не уявляю, де його використовувати. Ну, просто купила, щоб вже прям мати всі спеції, які були представлені в магазині. А оця спеція із цікавих, ну, ведмежий чесник. Я довго тупила, не могла зрозуміти, що це, потім переклала. Це черемша. А я дуже її люблю. І е, теж додаю до домашнього сиру такий лайт е, смак чесничку, потім на багет. Ой, рекомендую. Тут треба якось буде попробувати із е, сухою черемшою, як то буде виглядати. Так, це м, щось італійське. І останнє в мене базилік. Ну, так ніби все. Ну, і тут ще збоку дві баночки пусті, в які я щось пересипала. <laughs> Я не пам'ятаю, що. А гляну.
Ага, це тим'ян. І він в мене йде до всіх страв із грибів разом із прованськими травами. І ще до телятини дуже добре. А от що то, <laughs> я щось не знаю. Ага, <laughs> да. Це мускатний горіх. Ну, бачите, он добре деколи робити ревізії, бо я взагалі думала, що він у мене вже закінчився. Ну, а тепер про мої запаси перцю. Це така от баночка млинок із сумішю п'яти перців. Чорті коли її привезла, але так нею поки не користуюся, бо маю інакшу. І ще в мене є така схожа баночка млинок, але вже із моноперцем чорним. Ну, поки що я її теж не використовую, хай собі тут стоїть. Ну, а оце мій улюблений перець червоний. Я ніколи в нас в продажі не бачила, привезла собі його, тому що люблю його додавати як декор. От коли роблю оливкову олійку із спеціями, додаю його. Ну і е, доповнюю суміші перців ним. Мені здається завжди, що червоного там мало, того досипаю свій. Ну і це в мене із нового. Я купувала в Ашані недавно. Це американський виробник. Перець із лимоном. Ну, там ще були варіанти перець із апельсином і, здається, із імбирем. Така банка огромна, не знаю, коли вона в мене піде, але до м'яска було дуже смачно. І ще в мене є така от пачечка із сухою петрушкою. Я, правда, не дуже цю спецію люблю, але й таке повинно бути. Ну, а далі дуже оригінальна тема солі, <laughs> тому що в мене її дофіга. Оця от гімалайська приїхала зі мною з Болгарії. От такі красиві, крупні рожеві кристали. Але халера не може нею користуватися, тому що поламався млинок. Треба буде її пересипати в якийсь інший. Ще в мене є французька морська, Белен, кит. Дуже стильна баночка. Ну, а оця сіль із досить дорогої, тому що вона зібрана вручну. Ну, я не думаю, що вже прямо вручну, за допомогою якогось засобу, ну, але не машиною. І така от ще бюджетніша морська сіль, ну, просто дуже гарна баночка. Ну і взагалі-то оця сіль в мене випадково, я її не купувала. Це коли дорогий супруг передає передачі, коли є вільне місце, щоб там нічого не болталося, от він такі от баночки пхає. Так що є, бо є. Ну, але крім цієї банальної солі, в мене є ще дещо оригінальне. Це вже я привезла. І це сіль із е, чорним трюфелем, літнім. Ну і при тому тут не просто якась хімічна добавка трюфеля. Тут всередині справжній гриб, такі от чорні крапочки.
І оця сіль має такий насичений, характерний е, запах і смак трюфелю. Ну і особисто я його відчуваю як запах чесника, тому що, виявляється, кожна людина це сприймає по-різному, навіть не знала. Я взагалі дуже люблю все з трюфелем, у мене і олій багато, і є масло з кусочками трюфеля, ну і я тут додаю всюди, де тільки можна і не можна. Ну, однозначно, це в страви, де є гриби, до м'яса і навіть до банальної гречки, яка от справді стає кулінарним шедевром. Так що це моя улюблена спеція. Ну, а от в цих двох баночках у мене все для плову. От тут барбарис. Той, що для мене плов без барбарису, ну, то взагалі ні про що, то не плов. А це куркума. Я її привезла з Туреччини в якомусь неймовірному об'ємі, тому що я від карі відмовилася. Воно мені дуже пряне, і я його в плові не бачу. Повністю перейшла на куркуму. І тут в мене ще одна спеція з Туреччини. Правда, вже закінчується, треба досипати, бо те, що я її привезла дуже багато. Це кора оцтового дерева, сумах. І в неї такий от кисловатий смак, дуже цікавий. Ну, взагалі, в турецькій кухні цей сумах використовують багато де. Наскільки я знаю, і фарш додають, і такось до м'яса, ще там до чогось. А у мене вона йде тільки до салату. Ну, я ту от ідею салату стибрила <laughs> в турецькому готелі на шведському столі. То він робиться із червоної цибульки, вона тонко нарізається, потім тим сумахом посипається, трошечки стоїть, виходить просто неймовірний салат. Дуже-дуже смачний. Ну, а далі в мене йдуть баночки з медом. Ну, мед ніби характерний для солодкої випічки, але в мене він використовується не тільки там. Ну, звичайно, коли мариную курячі крильця, то беру більш бюджетніший варіант. Ну, а от такий ексклюзивніший із лаванди чи квіток апельсину я додаю в класичну французьку заправку. Тому що в ній повинно бути щось солодке, чи цукор, чи мед, для того, щоб балансувати гіркоту салату. І тому я час від часу собі привожу якийсь такий цікавий мед, якийсь кремовий, ну, для того, щоб моя заправка мала різні смаки. Ну, а то взагалі розкіш, <laughs> остатки булої розкоші. Це теж лавандовий мед, і я його купила в Фошоні. Ну, це такий дуже знаменитий магазин із продуктами для гурманів. Ну, магазин з дорогих, але час від часу я для себе там щось знаходжу цікаве і по досить невисокій ціні. Ну і ще, от крім цього ексклюзиву, в мене є одна спеція. Ай, покажу. <laughs> Ой, дорога холера. Це шафран. Ну, використовую я його небагато, звичайно, фіг докупишся, ну, взагалі, на вагу золота. І шафран я додаю до бісквітів, щоб вони мали такий красивий жовтий колір. Ну, а якщо треба десь там для гостей, щоб гарно виглядало, то ще ним підфарбовую звичайний рис, ну або навіть деколи додаю в плов. Ну і ще в мене залишилися тут спеції в пачечках. Це польський від Каміс для різних кухонь, це для грецької. Я, правда, трошки тупанула, тому що тут треба було в ній маринувати м'яско, а я додала до грецького йогурту і зробила для того сувлакі соус. Але вийшло непогано. Це для тайської кухні і для мексиканської. І то такі от три варіанти були представлені в Ашані. Ясно, що я всі три купила, але ще не всі попробувала. А от тут в мене наші спеції від е, приправки, ну від того, <laughs> я все забуваю, як його звати. Той от модний майстер-шеф з Бразилії, чи звідки він там. Ну, неважливо. Важливо то, що от гляньте, наскільки красивий дизайн пачечок. Які вони яскраві, кольорові, дуже-дуже стильні. М-м, неймовірно зроблено. Я от більше ніж впевнена, що всередині спеції такі самі хороші, як і оцей дизайн. Ну, оця от грецька для картопельки по-селянськи із томатами і лимоном. Таке от цікаве поєднання. Це теж для картопельки по-селянськи італійська із пармезаном і чесником. Ну, то от <laughs> якраз він і є, і пропонує мені карі із лемонграсом. Все хочу спробувати, бо дуже люблю тайську кухню. Ну, руки не доходять. Так, тут в мене запас лаврового листка. І ще є запас суміші перців. У нас вони йдуть в великій кількості, тому запас завжди має бути. І купую ці суміші від Каміс і від Мрії. Що я вам дамо скажу? Мені дуже-дуже подобаються наші оці суміші з перцями. Дуже достойні. Абсолютно не пилюка, дуже якісний продукт. Ну, а от в цій пачечці імператорській від Мрії взагалі пропонують сім різновидів перців. Ну і здається мені, що я абсолютно все розібрала, показала. Але дивлюся по часу, що, напевно, верхню поличку я зніму в іншому відео, тому що дуже вже воно довге виходить.